вісімнадцятого серпня у селі Великі Сорочинці Миргородського району Полтавської області розпочав свою роботу Національний сорочинський ярмарок.
Сорочинський ярмарок має глибоке історичне коріння і продовжує розвиватися. Він оспіваний у одноіменній повісті Миколи Гоголя, тож і проходить традиційно на його батьківщині.
Цьогорічний ярмарок проходить під гаслом «Україна – єдина родина». І назву обрали недаремно, говорять організатори, адже участь у ньому беруть представники всієї України.
На сьогоднішній день є більше ніж сто п'ятдесят колективів, творчих колективів, самодіяльних, народних. Це до п'яти тисяч людей, які протягом шести днів будуть співати на п'яти концертних майданчиках. Також у нас участь приймають учасники з Луганської і Донецької областей. Приймають також і творчі колективи. Луганська і Донецька область – це чотирнадцять творчих колективів, які приїхали, які, незважаючи на такі складнощі, знайшли в собі сили для того, щоб все-таки гідно представляти ці регіони.
Валерій Головко, голова Полтавської облдержадміністрації, вважає, ярмарок необхідно проводити. Перший ярмарковий день відбувся на гідному рівні, говорить очільник області.
Я хочу поставити високу оцінку абсолютно всім. От п'ятірка з плюсом. Те, що ми сьогодні чуємо серед відвідувачів ярмарку, вони кажуть, що це, мабуть, перший рік, коли ми можемо вільно рухатися, відвідувати будь-які майданчики, це чи фольклорні, чи це промислові майданчики, це, чи це так, заклади громадського харчування, і нам комфортно і безпечно. Це, мабуть, є головною оцінкою сьогодні якісного проведення цього заходу.
Юрій Бублик, народний депутат України, розповідає, сьогодні, перебуваючи на цьому дійстві, згадав своє дитинство. Тож приїхав, щоб отримати приємні спогади і зарядитися енергією на наступний рік.
Виникало дуже багато дискусій, проводити ярмарок чи не проводити. В минулому році ми відстояли цю позицію, ярмарок потрібно проводити, тому що, проводячи паралелі навіть між Другою світовою війною, коли самодіяльні колективи їхали на фронт і підтримували наших бійців. По великому рахунку, задля того, щоб тут був мир, тут була, тут був дитячий сміх, усмішка, якась радість, задля того наші воїни, герої на Сході захищають і боронять незалежність і територіальну цілісність нашої держави.
На ярмарку можна придбати продукти харчування, напої, одяг, взуття, будівельні матеріали та ще багато іншого. Також бажаючі можуть взяти участь у майстер-класах. Цьогоріч їх заплановано понад сорок. Серед них майстер-класи із прикладного мистецтва, із вітражного розпису по склу, плетіння солом'яних капелюхів та ляльок-мотанок.
Я зараз прикрашаю личко ляльки-мотанки. Е, На в неї на лиці у нас хрестик. І цей хрестик, він є прикрасою, разом із тим він є оберегом. Без хрестика на лиці лялька-мотанка не є лялькою-мотанкою.
У ході майстер-класів народні умільці демонструють свої досягнення та навчають бажаючих ремеслу.
Під низ.
І другий раз наверх. Це житня соломка. Самі ми сіємо, самі вбираємо і самі плетемо. Уже плетемо тридцять років.
Хоча ярмарок тільки сьогодні відкрили, але звернення від людей до міліції вже надходили. Розшукували дітей, котрих батьки у натовпі прогледіли, а також затримали молодиків із Луганської області, у яких вилучили понад тридцять видів ножів та кінжалів, розповідають правоохоронці.
Без жодних документів з Луганської області і е, мали при, с- при собі е, не менш тридцяти е, різних е, ножей та кінжалів. Тому на даний час е, з ними працюють працівники міліції для е, встановлення вс- встановлення всіх обставин, яким чином е, вони у них з'явилися.
Завітати на національний сорочинський ярмарок усі бажаючі зможуть до двадцять третього серпня.